Друзі, привіт! Сьогодні знову я на рибалці, знову на фідер, тільки трошки по-новому. Учора проїхався туди-сюди попід річкою, вирішив знайти нове місце. Будемо розловлювати нову місцинку. Найшов тут таке, мені сподобалося, але зверху гілки, то я взяв спінінги звичайні, буду ловити спінінгами, як на фідер. Ну, вже восьма година, зазвичай у цей час я вже додому приїжджаю з рибалки. Ну, а сьогодні так. Чисто спробувати, можливо, чи хоч щось клюне, чи не клюне, як тут дно. А далі тоді подивимося. Якщо місце хороше, то знову сюди приїду. Так що сьогодні на новому місці будемо розловлювати нове місце. Так що вперед розкладатися, замішувати прикормку і всяке таке. Друзі, цей кусочок відео знімаю в кінці, а вставляю спереді. Тобто сьогоднішня рибалка розвідка, риби я не наловив. Кажу зразу, спіймав тільки карася і плоскірку. Ну, кому цікаво, то дивіться, кому не цікаво, то вибачте, можливо, наступна рибалка буде кращою і цікавішою. Так що, кому цікаво, то дивимося далі.
Так, ну що ж, друзі, замішаємо прикормочки. Так, цю я попередній раз використовував, клювало. І шик... Так, да, і шоколад я ось використовував. Давайте сьогодні спробую ось таку коріандр ваніль. О, зараз ми її спробуємо ще цю. Опа, раз. О, а, гарно пахне. Пахне капітально. Отак. Місто пробне, половинку. Так, течія. Так, це в нас скільки? Це в нас вісімдесят грам. Мабуть, треба поставити важчу. А, ну, щас. О, сто грамову. Щас поставлю кормушку, бо тут сильна течія, а там буде видно. Так, вперед зараз наберемо водички.
О, друзі, вже в нас і є, не вспів закинуть. Вже є риба. У, друзі, карась, дивіться. Опа! Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Що, карась пішов? Карась пішов. О! Хі-хі-хі-хі, дивіться. Карасело, карасело. Ух ти, клас. Карась, карась. <coughs> Бачите, працює лящова прикормка на карася. Коріандр, ваніль. Ой, забувся. Щас гляну, скажу вам точно. Піду по садок. Хе, уже забувся, яка прикормка. Кориця. А да, коріандр ваніль. Коріандр ваніль спрацювала. Карась такий не супер гігантський, але ж карась. Так, ну, друзі, ось така в мене оснасточка інлайн. Тут течія. Ну, тут трошки, мов заворот, далеко я не закидаю. Зверху тут у мене ось гілки кругом. Тому що фідером не закину. Так я взяв <laughs> спінінг. Ой, скільки він у мене? два двадцять вісім, ну два тридцять. Це фанатіковським з тестом до ста грам. Це в мене для тролінга спінінг на Дніпрі. Я ним тролінгував глибинними воблерами, щоб супротив видержував хороший на, на здорову щуку, якби. Ну, це було колись, там є у мене відео. Так, ну що ж, закидаємо. Ось сюди я не дуже далеко закидав. Десь отуди, отаку. О. І все. А покльовочка така не дуже була. А другу. Ой.
Другу я закинув на флет, на соску. Ну, щось поки мовчить, ну подивимося, якщо поки експериментуємо, нове місце. Далеко дуже не закидав, бо хай поки що буде так. Зараз якусь іще другу прикормку зроблю. Мабуть, шоколад, не знаю. Дві попробую, одну таку, другу таку. А там буде, а там буде видно. Ой, ще треба якось між, місто облаштувати, щоб сісти. А то тут і сісти ніяк. Ну, перша рибка впіймалася. І добре. Продовжуємо. Перезакинувся один тут, другий тут. Мабуть, треба й другий сюди перенести. Вже посидіть тут, щось не хоче клювати. Та сьогодні, правда, і погода така була. Морозець. В принципі, получилось закинути. А чи толок буде з цього закидання, не знаю. Смикує щось, ну. О, опа. Тут уже висить, дивіться. Ага. Плоскирка. Ого. Тільки що покльовочка була. Чи тільки закинув. І нема нічого. На опаріка. Ну нічого. Щось, хоч щось клювати почало. Це у нас, друзі, на флет, бачите, плоскирочка клюнула. Випустим.
Цікаво. Не дуже клює. Ну, це, друзі, я гадаю, із-за того, що я пізно. Пізно я вийшов на рибалку. Сюди взагалі вже на це місце я начало десятого перейшов. Так що тут дуже-дуже неудобно закидати. І треба далеко закидати. Тут течія сильна, струя така. Треба її перекидати під той бік на меншу течію. Ну, нічого. Попробуємо. Ой. А що нам залишається? Ну, пошукаю ще другу містинку. Щас отак ось. Правильно мені казали, треба цев'йом утикати. Ото. Ну, ну, нічого я не переробив. Гачки ті самі, все те саме. Нічого. Якось так. Поки буде так, це розвідка. Приблизно буде так. Так, друзі, десять десять. Дві годинки порибачив. Трошки щось тут місця мені не дуже сподобалися. Ну, можливо б тут би ось і клювало. Вон там, бачите, рибка плюскається. Ну, туди я не докину і тут закидати. Гілки кругом, бачите, ось таке тут. Ось. Можна їх, звісно, трошки отут прибрати, буде краще. Ну, не знаю, подивимося. Можливо, ще розвідаю, можливо, знайду десь краще місце. І... А потім, якщо щось, то можна сюди повернутися, оці сухі гілки зламати. Можна і тут. Бач. Так що витягуюсь і додому, бо вдома, як завжди, роботи дуже багато. Можливо, вечором. Постараюся сьогодні ввечері десь поїхати в ще якесь містечко, знайти. Ну, подивимося. Так що, ой, вимотуємося, вимотуємося і додому.
Так, що ж, друзі, достанемо нашого карасика. З нього якби з одного, ой, наїдку ніякого. Ми його відпустимо. З ним нічого не сталося. Карась, риба живуча, він тут і, і місяць у садку житиме. Ой. Ой, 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 який, щоб не давити його. Ось такий гарний карасик. Непоганий. Аби таких штук три-чотири, то можна було б на жарюшку і похавати. Так. Дружище, пливи. Не туди. Не туди. Так. Оп. Все, поплив. <laughs> Ось так.